Перехідний мазок – це один із ключових елементів петриківського розпису, який якраз і створює ту фірмову градацію кольору, м'якість і плавність, що так приваблює в цьому мистецтві. На пензлик набирають два кольори одночасно, наприклад, світлий на основу пензля, а темніший лише на кінчик. Потім одним рухом роблять мазок і виходить плавний перехід від одного кольору до іншого. Це вимагає майстерності, бо рука має бути впевнена, а мазок одним дотиком. Мистецтво перехідного мазка передавалося від майстра до учня, і навіть до сьогодні в майстернях проводять живі навчання, бо на папері, тобто в інструкції, це пояснити важко. Треба бачити і пробувати, і відчувати.